Увазі інвертор новий, з усіма документами, чудове вирішення ваших проблем, перетворить енергію на двісті двадцять від акумулятора, сонячних панелей, підійде для частних будинків, квартир, офісів. Можна поставити ноутбук на зарядку, телефон, якщо немає електроенергії. Також діє на нього гарантія два місяці. Якщо з ним щось трапиться, ремонт за наш рахунок або замінимо на новий безкоштовно. Тому, друзі, не зволікайте, замовляйте у нас.